Opel Combo один і три C D T I. Ось так виглядає турбіна, яка поки що без ремонту пройшла п'ятсот десять тисяч. Знімав її <clears throat> по причині того, що думав, що можливо вона навіть вийшла з ладу, а виявилось, що мені після ремонту двигуна ось цю трубу, яка повинна бути одягнена отак, там на повітря йде. Коротше, хомут зажали не на турбіні, а поруч. І у мене завоздушувало систему, вибивало постійно помилки. А хомут був одітий отак.